Привіт! Ми команда Batleton. Назва нашого проекту Batlebox.
Batlebox є міні-теплицею для кімнатних рослин. Наш проект підійде для тих, хто любить рослини, але не хоче втрачати багато часу на їх обслуговування. Міні-теплиця допомагає стежити за кількома показателями усередині неї. Наш проект працює не дуже хитромудрим способом. Два датчики надають на плату кілька показань, а саме температуру, вологість повітря та вологість ґрунту. За температуру та вологість повітря відповідає датчик DHT11, за вологість ґрунту FC28. Показання цих датчиків передаються на LCD-дисплей, але показуються почергово, а взаємодію з дисплеєм ми зробили за допомогою кнопки.
На момент написання коду ми зіткнулися з дуже великою кількістю проблем та нестабільностей, виправлення яких часом було нелегким завданням. На екрані ви бачите кінцевий результат, якого ми досягли спільними зусиллями та працею. Одна з найскладніших задач для нас було написання стабільного робочого коду, а найлегше було правильно підключити та вставити на свої місця екран та датчики.
У майбутньому ми хочемо додати автополив, тому що це ще більше спростить стеження за кімнатними рослинами. Завдяки цьому проекту ми навчилися працювати в команді та креативності.